І всім здорово! З вами я, Андрій. І сьогодні ми зробимо обзорчик на вот такий от крутий Range Rover. Перше, що мені оказалось на ньому неудобним, це подвеска. Да. Занижаємо її на максимум. І номера ставимо. Андрій Гром. Ну. Давай, Андрійка. А, Н, Д, Р, І, К. У мене раніше номера були такі, там, де писало аналіз на номерах. Ну, прикольно. О, ощущення від цієї тачки. Я в них уже розтвораюсь. Перше, що я хотів його зробити, ну, покрасити в якийсь колір такий. У фіолетовий. Ні. Це не зовсім. А як білий до нього? Ні, ну зовсім. Чорний теж якийсь до такого не йде. Бо цей от мені не нравиться. Ну, ми беру зразу цей. Ще що я роблю? Крашу диски. І робимо тоніровочку. Вау! Це круто. Це круто. А! Ні-ні-ні-ні. Ну. Ну, вот так. Що ж я хотів зробити? Поміняти нікнейм. Андрій Громов. І на англійське. О, ой, йоу. Т, О. Йоу, ТВ. Ой.
О! А. Ну, напишем тако. А, да. Да. Р. О, Андрійко YouTube. Нормально, такий ренджровер получився. Оп. Що, будемо нам розмахувати в онлайні? Ну, що я хочу зробити? Затестити його скорость в аеропорту. А поки що ми порозтворяємося в очищеннях. О, то. Уху, ох. А з салона? Що тут? М, Штучка якась. Колись у ренджровера був десь отакий от малесенький руль. Ну, а тепер він великий. Мужицький. Це що? Може, не треба його занижати? Ай. Може, не треба? А ні, треба було, бо його так качало по сторонам. Прям м, перекидало. Ой. Ним щось трусе. В следующему видео я буду копити тоже на машину. І зроблю її як абобус. Все, три, два, один, воп. тридцять, сорок, п'ятдесят, двадцять два, сто. Що, вже сотка є? сто п'ятдесятка. Двохсотка вже є. Двісті двадцятка. двісті двадцять чотири кілометра в час. Ну, прикольно. Тепер подивимося, як ця машина буде справлятися із поліцейськими. Головне їх не нагнати там на себе дуже, не сказати їм. Ай-яй-яй. Мої мозги мені вже прям так говорять. Андрійку, Ютуб, ти що? <gasps> Може, я себе переназву? Реально.
Ні, я собі аватарку поміняю. Та мені не дуже, ну прям так не нравится чуть-чуть. Ну, погодьтесь, реально. Так. А ми зробимо фоточку для прев'юшки. Я вже замітив спочатку в прошлому відео, що в ренджровера ззаді віддаляється камера, а спереді вона приближається, як і в Audi R вісім. Так, їдемо на бездорожжя. Все. Навіть нічого не кажіть. Я міняю аватарку. Я міняю аватарку. Оп. Оп. Вот це якраз красиво. Ні, всім пока-пока. З вами був я, Андрій, і всім пока-пока.